Шановні діти, вітаю вас з Новим роком! Мені було дуже приємно, мені пощастило, що саме з вами я зустрілася у цьому навчальному році, як психолог на наших ранкових зустрічах, на наших семінарах. Мені було дуже приємно спілкуватися з вами як вчителю на уроках етики, здоров'я, безпеки та добробуту. Ви знаєте, ви мене багато чому навчили. Я вам дякую за все, дякую за те, що ви були щирими, добрими, відвертими, чесними. Мені було дуже приємно з вами, і я бажаю вам усього найкращого у наступному році та усьому вашому житті. Ви найкращі друзі. Дякую вам.
Дорогі учні школи Grand-Expo, я щиро вдячна вам за цей хороший семестр. Дякую за те, що веселили на уроках, за те, що тішили своїми хорошими знаннями, вашою старанністю. Дякую вам за те, що задавали влучні запитання, за те, що вчасно задіювали почуття гумору, за те, що ділилися своїми мріями. Ми будемо старатися разом творити щось нове, пізнавати нові програми, пізнавати нові способи передавання інформації і будемо вчитися співпрацювати один з одним ще більше і ще якісніше. Бажаю вам в новому році багато наснаги, багато класних моментів і до зустрічі в новому семестрі.
Дорогі учні онлайн-школи Grand-Expo, вітаю з прийдешнім новим роком! Бажаю всім міцного здоров'я, позитиву, натхнення, радості від пізнання нового. Нехай 2024 рік стане для всіх нас переможним, щоб ми з вами могли навчатися жити у мирній, щасливій Україні. З Новим роком, друзі!
Юні друзі, вітаю вас сердечно з Новим роком та Різдвом. Нехай у новому році настане те, про що ми з вами найбільше мріємо, найбільше бажаємо цього – наша перемога і мирне життя. Докладайте всіх зусиль для того, щоб отримувати міцні знання, бо саме освічені люди – це сила і незламність нашої країни. Дякую вам за приємні емоції від спілкування з вами. До зустрічі після канікул!
Мої невгамовно активні дітки. Хочу для початку подякувати вам за вашу активність, за вашу відкритість, за вашу безпосередність на уроках. Також хочу побажати вам в новорічні свята відпочити, набратися нових сил, щоб з нового навчального семестру ще краще, ще активніше працювати на уроках. Всього вам найкращого, мої любі!
Любі діти, ось і підійшов до завершення 2023 рік. Він був цікавим, інколи трошки важким, було багато сміху, радощів. Я хочу, щоб 2024 став ще кращим для вас, ще крутішим, щоб ви досягли усіх ваших цілей, щоб він став переможним для кожного з нас, для кожного українця в усіх куточках світу. Хочу, щоб ви не забували про свої мрії, а йшли до них. Наступний крок – це наш другий семестр, і я впевнена, що кожен з вас закінчить його з гарними оцінками.
Вітаю вас з прийдешнім Новим роком! Бажаю, щоб цей рік став для вас тією скарбницею, в яку ви будете складати найтепліші, найсвітліші і найприємніші моменти свого життя.
Вітаю вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком і бажаю за ці канікули набратися стільки сил, стільки накататися на санках, нагулятися, щоб другий семестр був набагато легший, але продуктивніший. Зі святами! Вітаю!
З Новим роком, дорогі учні! Бажаю вам великих успіхів і великих перемог, гарних оцінок і гарного настрою. Нехай в цей новий рік здійсняться всі ваші бажання.
Любі наші діти, я хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком. Нехай кожна мить 2024-го буде сповнена радістю та незабутніми емоціями. Я бажаю вам величезної наснаги до вивчення нових речей та ніколи не зупинятися на досягнутому. Нехай цей рік стане для вас чарівним ключиком до нових великих досягнень та щасливих подій.
Думаю, що минулий рік приніс нам багато різних емоцій, моментів, знайомств. Мені, наприклад, він приніс кота, який дуже любить кусатись. Але ж зараз про новий рік. Бажаю вам в новому році здійснення ваших найпотаємніших бажань, всіх ваших найзаповітніших мрій. Нехай новий рік дарує вам лише незабутні, радісні і яскраві моменти з вашими рідними, близькими, коханими людьми і домашніми тваринками.
Зайки, хочу всіх привітати з наступаючими святами. В першу чергу, ви величезні молодці. Ви всі гарно впоралися з всіма труднощами, які були у нас в минулому семестрі. Хочу побажати вам всього найкращого. Будьте завжди усміхнені, щасливі, задоволені, ніколи не засмучуйтеся, головне, вірте в новорічні дива. І зустрінемося з вами у наступному навчальному семестрі.